Вони не претендували на звання кращої у кіносвіті, адже у кожної був свій образ. Не змагалися за популярність, адже у кожної була своя публіка. Їх протистояння почалося, коли між ними став чоловік. Саме тоді Анджеліна Джолі та Дженніфер Еністон стали лютими ворогами. Енджі проти Дженніфер. Раунд перший. Здавалося, їхній шлюб створили самі небеса. Красива голівудська пара Дженніфер Еністон та Бред Пітт. Про них говорили, ними милувалися, на них рівнялися. І так тривало, допоки на чергових зйомках Бред не пішов наліво. Та так, що коханка Анджеліна Джолі завагітніла. Навряд чи Джолі не знала, що Бред, відомий голівудський актор, одружений. Навряд чи Джолі не знала, хто його дружина, адже вона відома голівудська актриса. Та й навряд чи Джолі не знала, що буває, якщо не користуватися контрацептивами. Результат – вагітність Анджеліни і розлучення Дженніфер. Преса зробила із Джолі бездушне стерво, хоч та й виправдовувалася, виною всьому справжнє кохання, а Джен і Піт взагалі були вже майже розлучені. Але новоспечена пара була настільки красивою, а новонароджене маля пороку настільки янгольське, що всі забули, що Піт колись був зовсім з іншою жінкою. Усі, окрім Еністон. Вона програла свого чоловіка найкрасивішій жінці на планеті, навіть не встигнувши зрозуміти, що бій розпочато. Енджі проти Дженніфер. Раунд другий. Дженніфер це зламало. Вона намагалася уникати подій, де мали б з'явитися Піт із Джолі. Але якщо приходила, то її образ був бездоганним. Хоч у чомусь вона мала переплюнути суперницю. А от Енджі, навпаки, намагалася обов'язково з'явитися із Бредом попід ручку на заході, куди збиралася Еністон. Навіть ходили чутки, що Джолі навмисно бронювала для себе з чоловіком номери в готелях, в яких зазвичай зупиняється Джен. Така собі демонстрація поверженому ворогу трофея. Одночасно з тим говорили, що Джолі Піт ідеальні лише на людях. Про всяк випадок найкрасивіша жінка планети заборонила чоловіку спілкуватися із колишньою. А вдома ж Енджі нібито влаштовувала скандал на скандалі. До того ж всі обговорювали факт. Роман пари почався у дві тисячі п'ятому, донька народилася дві тисячі шостого, а от весілля все не було і не було. Тому преса час від часу пророкувала розставання. Натомість настало одруження у дві тисячі чотирнадцятому, як навмисне саме тоді, коли й Еністон зібралася під вінець. Але Джолі свого домоглася і тут. Весілля Джен, яке відбулося вже після Анджеліни, преса майже не помітила, у той час як довгоочікуване весілля Джолі і Піта обговорюють досі.
Енджі проти Дженніфер. Раунд третій. І коли пара нарешті розписалася, буквально через два роки настало пророковане розлучення. Джолі заявила, що тепер, через десять років спільного життя, її не влаштовує, як Піт виховує дітей, і взагалі вони давно вже не пара. Світ у шоці, а Еністон коментує стосунки ненависної пари так: Анджеліна завжди була надто складною для Бреда. Починається запекла боротьба між Пітом та Джолі. Жінка не хоче ділити дітей, хоче забрати всю опіку собі. І доки пара вовтузиться із дітьми, судами, скандалами, під шумок Еністон розлучається і виходить із тіні. Вони з Пітом раптом стали друзями після стількох років мовчання. Більше того, Піт познайомив своїх дітей від Джолі із колишньою Еністон. Енж лютувала, і хоч це був єдиний бій, який виграла Дженніфер, зате з яскравим нокаутом. За стільки років їй вдалося втерти носа жінці, яка поцупила у неї чоловіка. А Джолі, сама того не розуміючи, цю перемогу суперниці зробила своїми ж руками.